Добрий день, дорогі п'ятикласники! З вами пані Наталя. Сьогоднішнім уроком ми завершуємо вивчення теми «Слухаємо голоси природи» і літературний аналіз твору Ернеста Сетона Томпсона «Лобо, володар Корумпа». Сьогодні ми підведемо підсумки нашої роботи. З теорії літератури ще раз назвемо особливості епічного жанру оповідання, пригадаємо, що нам відомо з біографії канадського письменника, натураліста і анімаліста Ернеста Сетона Томпсона, відтворимо сюжет оповідання «Лобо» і врешті-решт з'ясуємо головну ідею цього твору – утвердження любові до всього живого, гуманного ставлення людей до тварин. А саме таким є провідний мотив цього оповідання. Навіть коли запитують, про що чи про кого цей твір, дуже часто можна почути відповідь про вовка, що змінив Америку. Яким же чином це відбулося? Обов'язково з'ясуємо. А поки запишемо тему уроку. Ернест Сетон-Томпсон, оповідання «Лобо». Утвердження любові до всього живого, гуманного ставлення людей до тварин. Скажіть мені, які твори ви більше за все любите читати? Маленькі чи великі за розміром? Відповідь очевидна – невеликі. Так ось, епічний жанр оповідання і є таким. Невеликий прозовий твір, у якому зображено подію, епізод з життя одного або кількох персонажів. А як ви гадаєте, чи залежить значимість письменника від розміру написаного твору? Є такі письменники, які не створили досить великих за розміром творів і все одне вплинули на розвиток літератури. До цих письменників належить і Ернест Сетон-Томпсон. Його заслуга в тому, що він одним із перших правдиво описав світ і звички диких тварин. Саме з нього, з його творів в літературі бере початок анімалістичний жанр. Від слова «енім» – тварина.
А знаєте, діти, не дивлячись на значний внесок Сетона Томпсона в літературу, вивчення природи, а його ще називають натуралістом від слова nature – природа, в світі, на превеликий жаль, так і не створено музея, присвяченого цієї видатній людині. Спробуємо сьогодні зробити перший крок. А раптом хто-небудь з вас, коли виросте, візьме та й реалізує наш проект. І щоб вам було легше працювати, я звернулася до літературознавиці Болгаріної, яка із захопленням застосовує музейні технології. Так ось, за її порадою, скористуємось шаблоном для нашої музейної експозиції, якої дамо назву «Вовк, що змінив Америку». І це не випадково. Ернест Сетон-Томпсон був мисливцем і одного разу завітав до штату Нью-Мексико, до долини Курумпо, з метою взяти участь у відстрілі вовків, які дуже заважали скотарям, бо знищували худобу. І те, що передбачалося як двотижнева робота, перетворилося на дуель між мисливцем і вовком на ім'я Лобо, що з іспанської перекладається як вовк. Врешті-решт перемогу одержала людина. Але ця історія так вплинула на мисливця, що він до кінця життя більше не зробив жодного постріла по вовкам. Він описав те, що трапилось, у книзі, яка надихає дотепер цілі покоління дослідників природи. Драма, що відбулася, не тільки торкнулася серця Сетона, але й допомогла змінити ставлення Америки, а потім і всього світу до дикої природи. Ну що, почнемо? Перший блок нашої музейної експозиції має назву «Автор» і присвячений, звичайно ж, Ернесту Сетону Томпсону.
Зараз вам треба буде попрацювати з запропонованою інформацією і відібрати тільки правдиві факти з життя Сетона Томпсона. Поставте на паузу і уважно проаналізуйте текст. Зверніть увагу на роки життя, на географічні назви і виправте помилки. Правильний варіант перед вами. Я сподіваюсь, це не було важко для знавців. Роки життя тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сорок шостий, канадський письменник, художник, натураліст, анімаліст, автор оповідань про природу, сам ілюстрував більшість своїх творів і в своїх книгах описував життя індіанців та диких тварин американського континенту. За дослідженням в галузі зоології він отримав у Канаді посаду державного натураліста. Ось такі відомості про Ернеста Сетона Томпсона. І правильний варіант ми з вами вставляємо до нашої експозиції. Ось він зайняв своє почесне місце. Ви бачите, що другий експонат – це оповідання. Що означає літературний термін, ми з вами згадали. Невеликий прозовий твір, у якому зображено подію, епізод з життя одного чи кількох персонажів. А щоб заповнити цей блок, вам потрібно відновити послідовність дій в оповіданні. Перед вами події оповідання, але вони складені в помилковому порядку. Уважно подивіться, зробіть паузу, натисніть на паузу і виконайте завдання, перемістивши пункти відповідно сюжету оповідання Лобо.
Ось він, правильний варіант. Перше. Старий Лобо – гігантський ватажок зграї сірих вовків. Друге. Премія за голову Лоба. Третє. Полювання на молоду корову. Четверте. Мисливець на вовків. П'яте. Приманка для вовка. Шосте. Напад на стадо овець. Сьоме. Трагедія Бланки. І восьме. Страшний капкан для старого вовка. І цей експонат ми з вами вставляємо в нашу експозицію. Таким чином, у нас вже їх два. Третій блок перед вами зображення голови вовка. Цей портрет славнозвісного улюбленця Сетона Томпсона Лоба. Виписана власноруч маслом голова звіра виразна та динамічна. Вовки завжди були улюбленою темою моїх малюнків, визнає письменник. Дійсно, до вовків він мав особливу пристрасть. Лоба – улюблений вовк Томпсона, високообдарована істота. Він яскраве свідоцтво того, яка щедра і багата природа, які довершеними можуть бути створіння і які наївні люди, коли відчувають абсолютну перевагу перед іншими істотами, що живуть на землі. Ось він, вовк Лобо. Давайте процитуємо. Візьмемо цитати з твору. Старий Лобо – справжній велетень. Він надзвичайно дужий і хитрий звір. Він був ватажком зграї сірих вовків, що спустошували долину Корумпо впродовж багатьох років. Зграя Лоба була невеликою. Може, він сам не хотів збільшувати ватаги, а може, всіх відлякувала його занадто лиха вдача. Особливо виділявся помічник Лоба, справжній гігант. Але і він поступався перед ватажком силою і завзяттям.
Тіроманці насолоджувалися полюванням, зневажаючи всі виверти мисливців, вони ніби глузували з них, нехтуючи отруєною приманкою. За голову Лобо було призначено велику нагороду. Дехто вважав Лобо перевертнем, тобто надприродною істотою. Враховуючи цитати, ми склали образ Лоба. Лобо сильний, розумний, розважливий та хитрий хижак. Він безпомилково знаходить вихід з найважчих та небезпечних обставин. Він незвичайний вовк. Його здібності вражають уяву людей. Саме тому вони називають його перевертнем. Лобо-лідер, ватажок, він деспотично керує зграєю. Його люта вдача вселяє страх його підлеглим. Вставляємо цей експонат до нашої музейної експозиції. Таким чином, ми маємо вже три повідомлення. Четвертий блок стосується ще одного персонажа – Бланці. Бланка з іспанської означає біла. І це був ще один вовк зграї, якого мексиканці вважали самицею. Так воно і було. Ось вона, ця красуня. Бланка була єдиною прив'язаністю Лобо. Вона одна, єдина не підкорялась ватажкові і могла порушити його наказ. Але це не відзначалося на ставленні до неї ватажка. Він щиро кохав її і попускав її примхи. І ця прив'язаність стала роковою. Саме тому, що Бланку вполюють мисливці. Вставляємо цей момент в нашу експозицію. Лишається ще два пустих квадрата. Один з них свідчить про зграю.
Зграя дружна, надійна, гідні вовки, які дослухаються до всіх зауважень і порад, скажімо так, які робить їм Лобо, але все ж таки одного разу вони на допомогу не прийдуть. Вставляємо і цей експонат до нашої музейної експозиції. Ну і щоб все ж таки передати і сюжетну лінію, і взагалі довести наш дуель до повного закінчення, ми повинні представити другого учасника дуелі. Це мисливець. Ось він. Він був одержимий ідеєю впіймати вовка і врешті-решт переміг. Але ця перемога не принесла йому радості. Вставляємо і мисливця до нашої експозиції. Але ми все ще не можемо зрозуміти, яким же ж чином вовк змінив Америку. Питання лишається відкритим. Подивимось, як же це відбувалося. Так, вовк. Лютий, гордий, лукавий розбійник. Людина, спілкуючись з ним, відчуває жах, відчай, занепокоєння, розставляє капкани. А вовка проводиться обережно. Він не потрапляє в жоден. Тоді вовк винищує все, що можливо. Людина хоче упіймати хоча б одного зграї. І їй це вдається. В капкан потрапляє Бланка. Вовк виявляє дивовижне чуття. Він шукає, йде по сліду Бланки і, на жаль, не знаходить її. Тоді ми чуємо жалібне виття, горе від того, що загубив кохану, загубив подругу.
І це приводить його до нерозсудливості і безпорадності, бо життя втрачає сенс. Людина відчуває каяття і з'являється у неї повага до вовка. Ось яким чином відносини вовк і людина змінилися. Ключем до розуміння авторського задуму оповідання є його власний вислів. Мені докоряють за те, що я вбив Лоба, а головне за те, що я докладно розповів про це. На ці докори я відповідаю так. Яке почуття викликає у читачів оповідання Лоба? На чиєму вони боці? На боці людини, що вбила Лоба, чи на боці цього шляхетного хижака, який закінчив своє життя з гідністю, безстрашно, мужньо? Якщо співчуття читача на боці Лоба, письменник цих докорів не сприймає. Його мета досягнута. Кажуть, що лев, який позбувся сили, орел, що втратив волю, і голуб, котрого розлучили з подругою, гинуть від розбитого серця. Тож чи можна було сподіватися, що серце цього нескореного свавільця стерпить потрійний удар? Він втратив і силу, і волю, і подругу. Оповідання є своєрідним закликом до співчуття і милосердя до тварин, до розуміння їхніх звичок і поведінки, до життя в гармонії та злагоді з природою. Персонажі оповідання Сетона Томпсона в один голос волають до розуму людини. Навіть сама черства душа після спілкування з героями книг письменника повинна перейнятися співчуттям до братів наших менших. Отже, ми можемо з вами зробити висновок.
Ми діти однієї матері природи. Думка письменника, що червоною ниткою проходить через всі твори, вкладена в слова мисливця Яна з повідання «По слідах гордого оленя» і звернені до красеня з чудовими гіллястими рогами. Я був переслідувачем, ти жертвою. Але тепер ми змінилися. Ми дивимось одне одному у вічі. Ми діти однієї матері природи. Ми не можемо поговорити, але можемо зрозуміти одне одного без слів. Тепер я розумію тебе, як раніше ніколи не розумів. І я впевнена, що ти більше не боїшся мене. Ніколи моя рука не підніметься, щоб вбити тебе. Ми брати, прекрасне створіння, тільки я старше тебе і сильніше, і якби сила моя могла завжди захищати тебе, ти б ніколи не знав небезпеки. Біжи, без остраху, блукай лісними пагорбами. Ніколи більше не буду переслідувати тебе. І закінчити наш урок хочеться словами англійського ученого, зоолога, письменника-анімаліста Джеральда Даррела. Ми отримали у спадок невимовно прекрасний і різнобарвний сад. Але біда в тому, що ми нікчемні садівники. Ми не подбали про те, щоб засвоїти прості правила садівництва. Ми так відірвалися від природи, що уявили себе богами. Такий світогляд ніколи не приносив добра. На відміну від нас, тварини не владні над своїм майбутнім. У них немає членів парламенту, яких вони могли би закидати скаргами. Вони не можуть оголосити страйк і зажадати кращих умов. Їхнє майбутнє, саме їхнє існування в наших руках. Все життя бережіть природу, турбуйтеся про братів наших менших. Згадаємо тему нашого уроку, як вона у нас звучала. Утвердження любові до всього живого, гуманного ставлення людей до тварин. Отже, бережіть природу і турбуйтеся про братів наших менших.